Нарешті дійшла черга і до літнього фідера. Це серйозніший екземплярчик. Ну от, власне, такі здобутки. Ну прям класика класикою <laughs> літнього фідера. Мої щирі вітання, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Нарешті дійшла черга і до літнього фідера. Я знаходжусь на річці Сула і ловити збираюсь літніх сульських лящів. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Літня пора, як відомо, не лише фідери, а й спінінги, звісно, також це час виваженості, час неквапливості, вдумливості в діях рибалки. Отже, сьогодні я спробую половити сульських літніх лящів. Розумію, що вже пройшов той час, коли риба неначе дурна рухалась на нерестилище і там цілими стаями жерла все, що траплялось на її шляху, і той рибалка, котрий потрапив у гарне місце на стежинку рибну, той міг половити взагалі з поганезними снастями і не заморочуватися абсолютно. Ні, зараз вже такі фокуси не проходять. Рибка хоч годується, але робить це, ну так, рівномірно, спокійно, перебірливо. І це ляща стосується аж тим більше, особливо крупного, ну крупного, хай буде це буде від 1,5 кілограма, надіюсь, такі будуть сьогодні. От, тому я спробую, наскільки мені це вдасться, наскільки дозволять мої навики фідеріста, перехитрити цю розумну і дійсно дуже, дуже поважну, я би сказав, рибу, як лящ. Тож запрошую до риболовлі. Як в тіктоці кажуть, Вася, що це за апарат? Сула у всій своїй красі. Я сьогодні не один, з надійним напарником Ілля Олексійович. Клює в тебе?
Так.
Молодець. Який смартфон не кладе з рук, хіба що коли спить. Прикормку я сьогодні обрав шоколад плюс кориця з ваніллю реалфішевська. Ну, в більшості випадків я її використовую, не заморочуюсь особливо. Вона мені, принаймні, все працює. От, зволожував я в два етапи. Традиційно, як то роблять справжні фідерісти, <laughs> до яких я ще не впевнений, що належу. От зазвичай в мене прикормка виходить така сильно перезволожена, тому я дуже-дуже обережно, аби не вийшли такі катяжки в вигляді пластиліну, то вже буквально по грамині води додаю, щоб ну, ніби класно вийшло. Ну, запах принаймні крутий. Вперед.
Година добра риболовлі вже минула, поки дві густірочки я зловив, лящами, <laughs> власне, ще не пахне. Але ми продовжуємо. Це не лящ, але синець. Я дуже надіюсь, що зараз буде вже сіріти і рибка проклюнеться. Дивіться, який гарнезний. Ух, синчик. Продовжуємо. Друзі, черговий синець. Друзі, як то буває влітку вночі клюють лящі. Такий гарнезний, ледь не втік. Такий ще один супливчик. Ну, це не лящ, але синець. Думаю, синець. Не самий дрібний. І там он клює. Що? Так, стій, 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 стій. Так, тут ще з волочками. Ух. Друзяки, ну дивіться. Чим не красунчик. Це знову не лящ. <laughs> Поки. Ранок добрий, шановні колеги. Як і раніше, ви на каналі FishingStock, я Олексій Лисиця. Ну прям класика класикою <laughs> літнього фідера мала місце. Щойно почало сіріти, увімкнулась рибка. Спочатку це були синці, а далі і пішли за ними лящі. Я зловив більше десятка. Ну, щось знімав, але певно там нічого не видно, <laughs> бо ніч. Я тут кіностудію не влаштовував, тому без такого спеціального освітлення. Подивимося, що там вийшло.
От, але знову тільки но світанок з'явився тут над Сулою, як клювання крупної риби завершились, і лише синці зараз розважають. Я все-таки вірю, що будуть підходи гарних лящів зараз по світлому, але літній фідер він такий, що можна і не дочекатися. <laughs> Але ми будемо чекати. Коротенько про те, як я рибалив по темряві. Я щось там намагався знімати, але навряд чи. От я не сильно <clears throat> видумуючи, поставив одразу повідець на ляща 0,17 в діаметрі і довжиною там більше метра. З маленьким гачечком використовував черв'як, один черв'як гарний такий навозний, плюс один або два опарища, аби ця вся конструкція трималася. От, ну, прикормку ванільну з шоколадом, з корицею, все це, в принципі, працювало, воно цікавило і ляща, <laughs> і синця. В ті моменти, коли, ну, особливо я ж на ляща орієнтувався, в ті моменти, коли лящ був, ну, на точці. Я загалом то кидав одне й те саме місце. Я не знаю, там був ефект від цього чи ні, але, в принципі, працювало. Клювання були доволі таке жваві, і лящ так не слабо, я би сказав, упирався, <laughs> не дивлячись на те, що літо, і нібито йому можна було б трошки відпочити. Лящі мені. Невеличкий, але лящ. Ну, в день <laughs> екземпляри значно менші, тут кіла, мабуть, не буде, але він є. Ура! Звісно ж, в літньому фідері грає роль багато речей, і, зокрема, вибір місця. Я тут не сильно заморочувався, дану місцевість я знаю дуже погано, я не обирав яму, я не обирав вихід там чи вхід в яму. Я сконцентрував свою увагу на доволі такій прямій ділянці з середньою глибиною, десь порядка 2 метри. Ну і під берегом, ви бачите, велика купа водоростів, лілій, зокрема. От мій розрахунок був на те, щоб половити не того ляща, який стоїть на місці, який в якийсь момент там відкриває рот і харчується, а той, який виходить на русло, ну, який полює, в принципі, на середніх глибинах в теплу пору і там, мабуть, що буде аж до осені. Ну, власне, я думаю, що мій задум в певній мірі спрацював. Більше десятка лящів спійманих, більше кілограма кожен, згодьтесь, це далеко не останній <laughs> для літнього фідера результат. Ну, я сподіваюся, що ще додасться в моєму активі, бо я продовжую рибалити.
І в видну пору в день. Друзі, ну дивіться, не самий великий, як по сьогоднішній риболовлі, але це лящ. Воно, мабуть, і личило в такій ситуації видати на гора якусь надрозумну пораду, <laughs> лайфхак щодо успішної риболовлі влітку фідером по лящу. Проте у мене таких порад, мабуть, не буде. Я, в принципі, користуюсь достатньо простими такими речами, і ніби вони працюють. Ну, перше, не треба боятися <laughs> фіаско, воно дійсно може бути запросто. Тому треба виїжджати з фідером і надіятися та розраховувати на успіх. Ну, це, якщо серйозно, то ну, дуже бажано, я вважаю, захопити темну частину, ну, <laughs> дня, ночі, з тим, щоб ну, в більшості випадків, на моїй принаймні практиці, влітку, коли тепло, якраз саме ніч є от тим часом, коли риба годується. Так, ну, не треба цуратись використовувати довгі повідці і тоненькі снасті. Це правильно, тому що, ну, зараз риба вже доволі балована, вона не весняна, там, чи не осіння. От вона, ну, бачить, відчуває. От, варто не соромитись з хорошою прикормкою. Ну, особисто я зараз от в літню пору використовую такі солодкі смаки. Я там не є профі в цих прикормках, але ну, так повелося. <laughs> От, ну і рибалю, стараюсь, намагаюсь рибалити, по-перше, на річці, по-друге, обираю місцем русло, куди рибка виходить, і там годується. Ну, от, власне, так. Ще один.
Друзі, <laughs> щось підфотки стало. Але лящ. Гарний, згодьтеся. І традиційна вставочка для моїх відео про оснащення. Кому цікаво, звісно, в якості основної волосіння я використовував Intech First Braid, шнур одиничка за японською класифікацією, ну і ще Hit Nylon волосінь на іншому. Годівнички використовував 100 і 120 грамів. Патерностер завжди майже використовую, там не шукаю пригод з іншими монтажами. В якості шок-лідера флюорокарбон 0,35 і 0,4, обидва варіанти, на мою думку, правильні. Щодо повідців, то це були, ну, трошки по темному балувався 0,2 Ice Khaki. Ось, де заготовив кілька варіантів поки. Ну, а взагалі, такий основний для мене варіант — це Intech Tournament Feeder N Leader 0,17, 0,15, в залежності від ситуації. І, власне, все. Це оператор, який мав мене знімати зранку. Лящів. Оператор, wake up, добрий ранок. Є. Це серйозніший екземплярчик. <laughs> Довгенько вже не було клювання, але ось він, ранковий лящуган, ще один.
Друзяк. Так, ну. І тут лящ. Гарний. Іди сюди. Фу. Друзі, дивіться, що за риба. Дуплети. Для мене то є дивним, але ось зараз ранок уже далеко не ранній, і я два дуплета з лящів витягнув. Навіть зараз навіть краще клює, ніж в темряві. Я, чесно сказати, дуже здивований. Напарник і оператор. Ну от, власне, такі здобутки лящові. Друзі, такий сьогодні улов вийшов. Гарнезні лящі і багато. Літній фідер працює, а я дякую вам <laughs> за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!